Слава Україні! Пригнав з Німеччини такого тауранчика. У нас сьогодні 12 квітня 2025 року, субота. Городок Митниця. Тауранчик у нас кінець 13-го року, 2.0 TDI, 103 кВт, 40 кінських сил на DSG DQ250. На Big Xenon, круговий парктронік. У нас версія Life. Вікна у нас всі рідні. Авто у нас хоча з Данії, але авто має свіжий зроблений данський тюф. Всі диски, вперед, зад, все замінене на новеньке. Колодки, диски, підвіска, стоїть вся новенька, все зроблено було в Данії. Пригнав своїм ходом. Покажу, корозії немає, хоча машина з Данії рідкісно, переважно турани ржавіють десь, арочки, ще десь. Тут немає нічого ніде, ні спереду, ні ззаду, ні по днищу. Обшивочка, стан ідеал. Зеркала в нас складаються з підсвіткою. Він код. Провіряйте автомобілі по офіціалу, по Volkswagen, не довіряйте карвертикалам, бо там можна намотити все, що хочеш. Десь грязно, як в тих всіх машинах. Ручка передач не потерта, є у нас всі кнопочки зараз, бо довго фокусується. Тут вже енергетики в рух пішли. Спатися хоче. <laughs> Енергетики в рух йдуть. У нас магнітола 510, підігрів двох сидінь, двохзонна кліма, підігрів лобового, підігрів заднього. Зараз фокусується довго. Мій телефон сів, яким я знімаю, мушу на другий знімати. Ми маємо передню камеру, задню камеру, панораму, сигналізацію, датчик об'єму. Тут на стойці у нас є кнопочка. Зараз потягну капот, йду по кругу. Діагностику робив, як завжди зі мною мій комп'ютер. Купа документів покажу. Без комп'ютера нікуди не їду. Комп'ютер мій тут. Діагностику зробив. Сажовий на диво, сажі в нас 0,1 грама. І взагалі сажовик не забитий навіть трошки. Демпфера на гарячу холодну не чути, форсунки всі в нулі. Задня камера. Ех, тут трохи продуктів накупив. Ні один болт в машині не кручений. Зараз фокусується, довго фокусується. Той телефон мій. В документах в автомобілі є вписана жіночка, купляв машину в жіночки. Така старша, 40 років. Фотографували на митниці, код підставив їм, щоб було легше.
Є сервісна книжка від машини, все позаповнювано. І є новий тюф, зараз покажу. Є новий данський тюф. Тюф сховав сидіння. Є новий данський тюф, тільки зроблений. Є вказаний пробіг, все вказане. Авто взагалі без зауважень, таке рідкісне. Рідкісна така і комплектація хороша. То автомобіля, звичайно, будуть докуплені легкосплавні диски. Двигун навіть чистенький. Якась легенька пара йде, але на маслі, як завжди, як вони їздять, наїжджено 30 тисяч. Як замінити масло, то тої пари не буде. Міняють всі в Німеччині масло раз на 30 тисяч. І тут вже є практично 30 тисяч наїжджено на масло. Болти у нас не кручені, ні один болт не кручений. Авто без нюансів. Масло, я, звичайно, в всіх машинах я масло міняю. Не лишаю ніде, щоб було масло не замінене. Таке стараюся то рук подокладати, щоб то люди купили, їздили, а не по сервісах їздили. Купив машину, це має купівля машини з приємного починати, а не купив машину, їдеш міняти масла, ще щось. Тому я то стараюся зробити за людей. Отаке то. Покажу, скільки у нас сьогодні в городку машин. Трохи є. Та в більшості все американські битки. Все Америка практично. Мало європейських машин. Отут є якісь декілька. Там далі все заставлено розбитими машинами. Не хочуть люди з Європи ганяти машини. Кажуть, дорого з Америки. Ліпше з двох, з трьох, з чотирьох одну зварити. Люди кажуть, ліпше. До європейської приходять до мене і пікають, що сантиметр. А в американської чвертка відрізана. А то й дві, і три, і зварена з чотирьох, а ще в Америці була три рази розбита. От такі машини приїжджають з Америки. Десь так. То все страшне, ужасне. То ще півбіди, я би сказав, то просто нема бампера, фари, десь там трошки підігнути, але біди якоїсь нема. А є, звичайно, і сильно побиті такі, що там нема що з неї брати. Отаке то. Хочете якусь машину, звертайтеся. Але в більшості з Німеччини. З Данії рідко ганяють, тому що в Данії дуже дорогі машини, значно дорожчі, ніж в Німеччині. Менші пробіги, я показував пробіг, не пам'ятаю. Пробіг, там в документах писало, пробіги в Данії менші, ніж в Німеччині. Але машини значно дорожчі. Значно. Який стан руля? Збоку тут руль в стані нового. Без нюансів взагалі. Без ніяких нюансів.
Завжди якісь доїжджають свіжі туранчики. Помало десь то доробляю, бо не встигаю і їздити, і десь ті машини треба по станціях повідганяти, щоб хлопці то поробили, а я десь то так не лишаю, щоб без мого нагляду робили. Бо як всюди нагонять халяви. Лишиш машину, скажеш, що зробити, прийдеш, а воно буде зроблено, аби так випхати з сервісу. А як прийдеш, припильнуєш, що півгодини приїдеш, подивишся, що роблять, то з того буде діло. Так як всюди. Отак то виглядає. Звертайтеся, мій номер телефону завжди є під відео, на Ютубі нажимаєте більше, є номер телефону, всі деталі по автомобілю і інші посилання на інші сторінки. Так що вдалих всім покупок і мирного нам неба. Відео трошки обговорився на самому початку. Автомобіль пригнав з Данії. Не з Німеччини, а з Данії. То цілу ніч не виспався, цілу ніч їхав десь, не виспався і вже не соображаю де що. Отаке то. Стою далі на городку, чекаю, віддав документи при суботі. Таке то. Тауранчик тут. Передивляюся відео, дивлюся, щось трохи не то говорю. Вже кажу, бо не виспаний, то людина не соображає. Отакі данські номера дають, бумажку. Номера дають на 3 дні. Отаке то. Все. Всім вдалих покупок і основне мирного нам неба, закінчення тої ситуації в Україні. Все, пока.